З початку повномасштабного вторгнення близько 900 храмів України перейшли від Української православної церкви до Православної церкви України. Деякі громади приєднуються до ПЦУ без священнослужителів, тож постало питання підготовки нових людей.
Ми знаходимо священників. У нас є 9 навчальних закладів духовних в Україні. Київська православна богословська академія, яка є акредитована, ліцензована, тобто видає дипломи державного зразка. У нас навчається більше тисячі студентів зараз в цих навчальних закладах по всій Україні, є і на Сході, в Дніпрі.
Митрополит Київський зазначає, що зараз до навчання залучають багато молоді, щоб абітурієнти змінили попередників з новими поглядами. Ті ж священнослужителі, які підтримують свою громаду у переході до ПЦУ, залишаються на своїх посадах.
Є частина, да, які долучаються, підтримують громади, і, звичайно, що вони вливаються в лоно нашої помісної православної церкви і спілкуються з іншими священнослужителями.
У Івано-Франківській та Львівській областях вже не залишилось церков УПЦ. Підтримали цей так званий марафон і на Житомирщині. Тут до ПЦУ приєднались вже понад 100 храмів.
Ця хвиля йде з Західної України до центру і буде завершена на Сході.
Митрополит Київський завітав до Брусилова, що на Житомирщині, щоб освятити ще один храм після реконструкції.
Дана церква, вона вже в нас тут була побудована, і вона зробили тут капітальний ремонт і відтворили повністю так ще з першоджерел, так як вона і повинна була закладена, тому що тут і відбувалися реорганізації, але ось саме відбудували саме ось такий перший початковий фундамент і все повністю відтворили.
Жителі Брусилова кажуть, відбудова зайняла досить багато часу, тож вони давно чекали відкриття нового храму.
Разом з тим ми віримо, всі брусилівчани віримо в те, що скоро настане перемога. І наші діти, і мій син повернеться з Бахмута живий, здоровий, і повернуться до нас усі військові, і буде перемога. Ми чекаємо цього.
Храм назвали на честь митрополита Іларіона Огієнка, бо Брусилів – його мала батьківщина. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.